У першій восьмій фіналу Кубка України «Агробізнес» приїхав до Житомира, щоб протистояти «Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять». Минулого сезону харків'яни піднялися в класі, тож для підопічних Олександра Чижевського матч обіцяв бути непростим. Незадовго після стартового свистка помилився дебютант «Агробізнесу» воротар Ігор Потімков. Уже на шостій хвилині він неточним пасом віддав м'яч супернику, чим скористався нападник Петер Ітодо. Потужним ударом у площині воріт нігерієць відкрив рахунок у матчі. На сімнадцятій хвилині м'яч у власному штрафному не втримав Богдан Козак. Цю помилку не пробачив півзахисник збірної України Іван Калюжний, який точним ударом за меж карного майданчика подвоїв перевагу своєї команди. Наприкінці першого тайму на сорок п'ятій хвилині Петер Ітоду оформив дубль після точної подачі Іллі Крупського. Перший тайм завершився з рахунком три нуль на користь «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». У другому таймі харків'яни не збавили темп і продовжили атакувати ворота Ігоря Потімкова. Уже на п'ятдесятій хвилині рахунок став чотири нуль. Відзначився Денис Антюх, який головою замкнув подачу партнера. Після цього ініціативу перехопили гості. На шістдесят шостій хвилині після розіграшу штрафного Богдан Козак віддав пас Максиму Витюховському, який точно пробив у ближній кут. чотири один. Вже за три хвилини сильним дальнім ударом відзначився захисник Іван Гаврушко. чотири два. Обидві команди створювали моменти, але ще один гол глядачі побачили лише на дев'яносто першій хвилині. Роман Толочко дальнім пострілом скоротив відставання до мінімуму і встановив остаточний рахунок матчу чотири три. Завдяки перемозі «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» виходить до однієї четвертої фіналу Кубка України. Наступного суперника команда дізнається вже під час жеребкування. «Агробізнес» припиняє боротьбу в турнірі і зосередиться на виступах у першій лізі. Свій наступний матч волочиська команда зіграє третього листопада вдома на стадіоні «Юність». Початок о чотирнадцятій нуль нуль. Пряму трансляцію покаже телеканал T V-4.